Привіт усім нашим глядачам!
З вами програма «Зоотайм», а також Яна та Андрій.
Сьогодні продовжимо вам розповідати про плямисту тваринку з довжелезною шиєю.
Про жирафу.
Минулу програму ми закінчили запитанням, чому жирафи намагаються взагалі не лягати.
Тож зараз ми відповімо вам на це запитаннячко.
Аби піднятися з землі, цій тваринці потрібно дуже сильно напружувати свої м'язи, а якщо він впаде, то скоріш за все переламає ноги.
Тому-то у їхньому випадку краще взагалі не лягати.
Що вони і роблять. У жирафів не тільки довгі ноги, але й шия довжелезна. Їм, напевно, взагалі не складно дотягуватись до найвищих дерев.
Ну, майже.
Не може бути, щоб вони до чогось не могли дотягнутися.
А от і може. Незважаючи на велику довжину, шия жирафи насправді то коротка, для того, щоб дотягнутися до землі.
Виявляється, з землі він взагалі нічого не може підняти.
Та ні, не все так погано. Щоб підняти що-небудь з підлоги, їм доводиться вставати на коліна або широко розставляти передні ноги. І тоді вони вже без проблем дотягуються до землі головою.
Все ж таки вони пристосовуються до життя, як можуть.
О, у мене запитаннячко.
Давай, слухаю.
А чи знаєш ти, що у жирафа є такого унікального, як, наприклад, відбитки пальців у людини?
Ем, можливо, вуха?
Ха, ні, це плями на шкірі жирафа.
А на перший погляд здається, що вони всі однакові. Виявляється, це не так.
А ще за кольором плям на шкірі можна визначити вік жирафа. Чим вона темніша, тим він старший.
А живуть вони у дикій природі близько двадцяти п'яти років.
А мешкають вони в Африці, десь біля Сахари.
Цікаво, що тати і мами жирафи їдять листя з різних частин дерев. Мабуть, це все для того, щоб уникнути бійок і сварок через їжу.
І такому захоплюючому заняттю, як їжа, вони присвячують від шістнадцяти до двадцяти годин на день.
Основна страва жирафів, як я вже говорив раніше, це листя. Листя акації. Вони містять дуже багато вологи, і завдяки цьому тварини можуть дуже довгий час не пити води взагалі.
Діставати листя на висоті їм допомагає язик, довжина якого досягає пів метра.
Оце то він довгелезний. А під час пошуку їжі вони не бояться, що на них можуть напасти інші тварини.
Адже єдині хижаки, які насмілюються полювати на жирафів, це леви. Втім, у жирафів є відмінна зброя, якою вони користуються, захищаючи своє потомство. Це копита.
Отже, вони точно не беззахисні.
І наостанок цікавий факт. У жирафів настільки міцна шкіра, що колись в давнину, коли були війни, з неї робили щити.
Ого.
А зараз настав час загадки про тваринку, якій буде присвячена наша наступна програма.
У воді плаває, по землі ходить, а з хатини не виходить. Живе спокійно, не спішить, вона ніколи не біжить. Під панциром без страху гуляє. Сподіваюсь, ви здогадалися, хто це.
До наступних зустрічей!
Бувайте!